Виконуємо номер 1350 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб нерівність була правильна? Укажи всі можливі випадки. І три нерівності. Приступаємо до виконання. У першій нерівності у нас відсутня цифра, яка стоїть в розряді сотих. Цифри, які стоять в розряді одиниць та десятих, у нас однакові. Відсутня цифра у більшому числі. Отже, в розряді сотих може стояти цифра, яка більша, ніж цифра 7, це цифри 8 і 9. Отримали 9,18 більше, ніж 9,17. Поставили цифру 8 і 9,19 більше, ніж 9,17. Поставили цифру 9. Переходимо до другої нерівності. Цифри, що стоять в розряді одиниць, у нас однакові, у розряді десятих у нас однакові, відсутня цифра, яка стоїть в розряді сотих меншого числа. Тому замість зірочки ми можемо поставити цифри, які менші, ніж цифра 3. Це цифри 2, 1 і 0. Цифру 3 поставити не можна, тому що в розряді тисячних більшого числа стоїть цифра 1, а меншого цифра 2. Підставляємо цифри. Першу підставимо цифру 2. Маємо 5,22 менше, ніж 5,31. Підставимо цифру 1. 5,12 менше, ніж 5,31. І підставимо цифру 0. 5,2 менше, ніж 5,31. Переходимо до третьої нерівності. У розряді одиниць у нас однакові цифри, відсутня цифра у розряді десятих більшого числа. Тому замість зірочки ми можемо підставити цифру, яка більша, ніж цифра 7. Це цифру 8 і 9. Підставляємо.
8. Маємо 0,741 тисячна менше, ніж 0,839 тисячних. І цифру 9. 0,741 тисячна менше, ніж 0,939 тисячних. Ми дали відповідь на питання, якою цифрою можна замінити зірочку, щоб нерівність була правильна. Номер 1350 виконано.